В Хмельницькому національному університеті відбулася значуща подія. Хмельницький національний університет разом із Хмельницьким інститутом післядипломної педагогічної освіти провів третій етап Всеукраїнської учнівської олімпіади. Вперше в Хмельницькому національному університеті були відкриті двері для талановитої молоді, які приїхали з шістдесяти об'єднаних територіальних громад на змагання. Змагання проводились за технічним та природничими напрямами. Основною метою проведення всеукраїнських учнівських олімпіад перше – це пошук та підтримка талановитої молоді, створення умов для самовдосконалення, для формування творчого прошарку, творчого покоління української молоді, розвиток творчої думки у учнів, у студентів через їхню участь у різноманітних олімпіадах, конкурсах наукових робіт, на моє глибоке переконання, є одним із найважливіших завдань освіти. Формування творчої еліти серед учнів та студентів є основною умовою прогресивного розвитку України.
Розпочали олімпіади у Хмельницькому національному університеті з навчального предмету біологія на кафедрі екології та біологічної освіти. В олімпіаді взяли участь дев'яносто чотири учасники. Складалася олімпіада з двох частин – теоретична та практична, де учні продемонстрували свої теоретичні знання з біології, а також показали вміння працювати з лабораторним обладнанням та вирішувати цікаві практичні завдання. На факультеті інформаційних технологій проходив третій етап Всеукраїнської обласної олімпіади з інформаційних технологій. Школярі отримали різні локальні завдання, зокрема з моделювання статичних динамічних об'єктів в дзеркальному відображенні за допомогою пакету Microsoft Office. На базі навчальних аудиторій кафедри хімії та хімічної інженерії Хмельницького національного університету проходила олімпіада з хімії. Завдання для учнів мали теоретичне та практичне спрямування. Спочатку школярі продемонстрували теоретичні знання з предмету, а потім перейшли до виконання цікавих практичних завдань. Олімпіада з технологій трудового навчання проходила на базі кафедри технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва. Відмітимо, що проведення цієї олімпіади дало змогу також пропагувати народні традиції, звичаї та культуру українського народу через засоби декоративно-прикладного мистецтва за допомогою сучасних технік та методів обробки матеріалів. Завершився цикл всеукраїнських учнівських олімпіад олімпіадою з екології на кафедрі екології та біологічної освіти. Олімпіада з екології мала відмінності на відміну від предметних інших олімпіад.
Адже замість практичних завдань проводився публічний захист екологічного проекту. Також під час проведення олімпіади проводилася робота з вчителями загальноосвітніх шкіл. Було проведено різні майстер-класи, круглі столи, де розказано про освітні програми, які здійснюються на кафедрах та факультетах, а також про можливості підвищення кваліфікації. Щиро вітаємо переможців та їх наставників та бажаємо успіхів під мирним небом нашої України.